Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді трактор потужністю 30 кінських сил свіжих років Kubota KL-300. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. І так, одразу звертаємо увагу на розмір передньої резини 8 на 16. Досить гарний стан, хороший протектор. Бачимо підніжку. Задня резина 12,4 на 26. Така широка резина. Давайте ще по габаритних розмірах пройдемося. Від передка до кінця заднього колеса 300 см. Із фрезою буде 390 см. По комплектації у нас тут підсилювач керма. Кермо регулюється по висоті. Реверсивна коробка. 12 швидкостей напівгідравлічна і понижаюча. Тобто 24 передачі вперед і 24 передачі назад. Аварійка, бокове світло, перемикання інформації на комп'ютері, перемикання приводу, задній повний оберт на місці та в режим AD. Режим AD – це у нас більш швидкий оберт на місці. Вал відбору потужності, 4 швидкості вперед і 1 назад. Ось цією педалькою регулюється кермо по висоті. Сидіння, до речі, пружинить. Є дуга безпеки. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Є трикутник для швидкосйому. Фреза у нас з робочою зоною 170 см. І повністю абсолютно нові ножі. Бачимо боковий гідроциліндр. Керування ось тут. Ручне керування боковим циліндром, безпечні режими, максимальна висота підйому, плаваючий режим, під яким кутом плаваючий режим і контроль глибини. Керування навіскою вверх-вниз, педаль блокування диференціалу. І ось тут маленький кран гідравліки для регулювання швидкості опускання задньої навіски. Тут у нас пам'ять задньої навіски. Повороти і фари ось цим рычагом перемикаються. Це у нас така досить цікава кнопка. Однією кнопкою можна виключити і повний привід, і плаваючий режим, і безпечні режими. Потім знову її тиснути можна, і в нас вернеться все, що було до цього. Там повний привід, плаваючий режим і безпечні режими. Так, резина з цієї сторони, підніжка, передня резина. Ось там у нас номер шасі, ось такий має вигляд. Ну що ж, давайте заведемо тракторець.
Так, посадка тут досить зручна. Гріється свіча накалу. І заводимо. Пробіг у даної моделі 639 мотогодин. Так, перевіряємо навісне обладнання. Так, пам'ять задньої навіски, вверх і вниз. Повторимо. Без питань. Боковий циліндр вправо і вліво. Вмикаю плаваючий режим і фреза вирівнюється. Можу тепер регулювати, що під яким кутом плаваючий працював. Ось вимикаю плаваючий. Максимальна висота підйому, ось нижче так, вище не підніметься. Вимикаємо. І ось тут ще безпечні режими. Можу продемонструвати. Вмикаю реверс назад, фреза підніметься. Якщо включу оберт на місці, фреза також буде підійматися. Так, і давайте ще поки фреза опущена, включимо вал відбору потужності. І так, перша передача. Бачимо, крутиться. Тепер давайте включимо четверту передачу і вийдемо подивитися. Ось кардан крутиться і ножі працюють. Все чудово. Давайте дам газу. Все стабільно, все дуже добре. Так, вимикаємо вал відбору потужності. Знімаємо тракторець з тормозу. І давайте трохи проїдемося. Так, дивіться, ось реверс. Вмикаю реверс. Вмикаю першу передачу. І ми вже їдемо. Друга. Передачі дублюються також на панелі приборів. Третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Так, трохи вирівняємо кермо. Восьма, дев'ята, десята, 11-та і максимально 12-та. Даємо газу. Трактор досить швидко набирає свою максимальну швидкість. Дякуючи довгій базі, трактор впевнено тримається на ходу. Так, це ми їхали на задньому приводі. Перемикаю тепер на оберт на місці і демонструю вам. Рівно кермо викрутили. Рівно викрутили. Працює в дві сторони.
Так, з цим розібрались. Ставимо на тормоз. Наступне, але не менш цікаве. Ось, бачите, зараз включений оберт на місці, включений безпечний режим. Давайте включимо ще плаваючий. Тепер дивіться. Вибираю ось цю кнопку. Задній привід, все потухло. Тисну її ще раз. Мені повертається режим AD. І весь плаваючий режим повернувся. Ось така є зручна функція. Так, ну що ж, сигнал ще. Ліземо під капот. Так, давайте поставимо на тормозі тракторець, все добре. До речі, вага даної моделі приблизно 1500 кг. Ось так піднімаємо кришку. Так, що ми тут бачимо? Розширений бачок, три форсунки. Ось там ремень. Цей відкрутимо. Двигун згори. Так, відкрили бокову кришку. Двигун об'ємом 1,7 літра. Ось тут вибито номер двигуна. Двигун з маркуванням D1703. Масляний, паливний, повітряний, фільтра замінено. Масло в двигуну також замінено. Вихлоп чистий. Можемо дати газу. Досить чиста робота. І давайте ще перевіримо на наявність картерних газів. Ось наш шипун. Білого диму не виявлено. Так, глушиться трактор ключем. Ну що ж, і найцікавіше – ціна. Вартість даної моделі в комплекті з фрезою і доставкою вам додому 12 тисяч умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте у менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент. І обов'язково заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або Одесу. Вас тут чекає великий вибір японських міні-тракторів. Тому очікуємо вас. До зустрічі!